Ви мене часто запитуєте, а яким чином я 50 ампер віддаю на заряд гелевих акумуляторів і як воно взагалі працює, і акумуляторам все окей. Логіка дуже проста. Вони паралельно заряджаються і тут же розряджаються. Тобто от прийшов шнур той, котрий на батареї на заряд, бачите, 50 ампер чесних прийшло. Дійсно, на заряд від плюс і мінус. Так? Тепер, а оцей шнурок у нас зразу ж миттєво забирає з тих же самих точок. Бачите, і 44,5, 46 ампер пішло назад. А як перевірити, що ж лишилося в заряді батареї? А отут десь посередині поміряти. От вам чітко те, що йде, залишається, власне, на заряд. А все решта пошурувало назад по цій системі, і оцих два друга відбирають. Забирають паралельно одночасно, ну, якусь частину, не все. Але таким чином, що тут на заряді в нас залишається лише 5 ампер, тому вони не перевантажені.